Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4, програма «Духовні роздуми» та я її ведуча Руслана Гриньо. Прийшов Спас, пішло літо від нас. 19 серпня християни відзначають одне з 12 найбільших свят – Преображення Господнє або Спаса. В цей день люди беруть кошики з фруктами, букети з колоссями пшениці, жита та квітів і йдуть до церкви.
Цей день відбувається освячення первоплодів, тих яблук, слив, різних фруктів, тобто все ж те, що земля вродила, особливо навіть якщо брати до уваги безпосередньо самі фрукти, то ми їх маємо нагоду принести до храму і тут освятити, і потім споживати в наміренні за здоров'я, як кажу, не тільки душі, але й власного тіла. Якщо вже ті речі є освячені, значить, вони мають на собі Боже благословення. І неможливо, коли ми принесемо їх додому, десь кинути їх або потім викинути в сміття, треба старатися їх вчасно спожити, бо це вже є річ освячена. Навіть якщо це відноситься і до тих самих фруктів, які будуть освячуватися на свято Преображення Господнього, і ставитися до нього з пошаною, бо тим самим, що ми їх будемо споживати, будемо отримувати користь для власного тіла, а те благословення, яке є на них, буде користю для нашої власної людської душі.
Згідно з біблійними переказами, коли Ісус Христос разом зі своїми учнями піднявся на вершину гори Тавор і почав молитися, його лице засяяло, ніби сонце, а одяг зробився білим і блискучим, як світло. У блаженному сяйві він здійнявся на небеса, і почули учні голос Всевишнього, який сповістив, що Ісус є намісником Бога на землі. Звідси й назва свята Преображення Господнє. Це свято нагадує людям про необхідність змінюватися духовно. Недарма колір богослужбового одягу у це свято білий, що символізує божественне світло.
Свято Преображення Господнє, воно єднає в собі багатьох людей саме з такої точки зору духовної, так би мовити, коли Христос переобразився перед своїми учнями та апостолами, так само і кожен з нас повинен, дивлячись на Господа нашого Ісуса Христа, преобразитися у власному житті. Тобто, якщо в когось є якісь певні хиби, якісь недоліки, то маємо нагоду їх виправити і, тобто, немовби самим переобразитися в кращу сторону.
Свято Преображення Господнє у часі збігається із Успенським постом, який завершиться 28 серпня на Успіння Пресвятої Богородиці.
Кожен піст, правда, безпосередньо саме слово піст вже криє в собі щось таке таємниче, містерійне, те, що би ми повинні були від чогось відмовитися. І все це робимо не лише про людське око, адже все, що ми робимо, як каже наш високопреосвященний владика, кожне діло, яке ми робимо, ми робимо його насамперед для кого? Для себе. Правда? Все, що робимо, робимо собі, каже наш владика. Так само і ми, в свою чергу, повинні цей піст жертвувати тепер і в тому наміренні, щоб знову ж таки Господь подав мир і спокій нашій державі. Ну і цей піст також стараємося провести в добрій християнській молитві. Можна утриматися від різного роду їжі, страв, зокрема м'ясних, жирних, і в тому намірі, як то кажуть, просити у Господа цієї ласки.
В храмі святого Івана Богослова в Тернополі можна приступити та помолитися до копії чудотворної ікони розп'яття Ісуса Христа. Копія ікони містить автентичні частини відновленого образу, оригінал якого знаходиться в містечку Глиняни Львівської області в храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Священики кажуть, святиня зцілила тисячі людей.
За переказами і легендами розповідають, що практично цю ікону подарував ще наш великий гетьман Богдан Хмельницький, який, прямуючи на Зборів, мав нагоду зупинитися у селі Глиняни, і є такі перекази, що на церковному подвір'ї він відпочивав і, по суті, подарував якраз цю ікону тій даній парафії. Але науковці твердять, що цій іконі трошки більше, ніж 200 років, датують її кінцем 18 століття. І що досить цікаво, що надвечір'я Різдва Христового в 1936 році ця ікона почала видавати неймовірне світло. В тій церкві, в місцевій дерев'яній церкві, правилося тільки на Різдво і на Великдень. І, по суті, маленькі діти, які бавилися біля церкви, а казали, що цього року тоді зима була без снігу, було досить тепло, і діти побачили якесь світло пробивається з церкви. Подумали, що це, може, щось горить. І, звичайно, покликали місцевого паламаря, і люди зразу з дзвонами всі збіглися, бо думали дійсно, що відбувається пожежа в церкві. Але, як виявилося, що це таке велике чудодійне світло видавала ікона розп'яття Христа Спасителя. І вона перебувала практично за престолом, і до неї майже ніхто ніколи не дивився. Кажуть, що вона була майже вся в павутині, а потім вона чудесно почала відновлюватися. На її тлі почала з'являтися позолота, І потім навіть були прикликали комісію з досліджень різних чуд, і вони визнали, що все ж таки це є дійсно Боже чудо. І після цього моменту почалися різні чуда, оздоровлення, навернення, як я вже казав раніше. І люди почали горнутися і почали багато молитися, і практично маємо нагоду аж до сьогоднішнього дня продовжувати творити молитву до цієї чудотворної ікони розп'ятого нашого Спасителя. Мав нагоду розмовляти з нашими парафіянами, що казали, що дійсно після перебування цієї ікони в нас на парохії у них безпосередньо в сім'ї відбулися такі певні переміни. Зокрема, наприклад, якщо чоловіки мали залежність від алкоголю, то це направлялося на добре, і всі навіть дивувалися і вірили, що надіяли, і знали, що це завдяки якраз молитвам до цієї чудотворної ікони розп'яття Христового із села Глинян.
Терміново необхідна допомога 9-річному Давиду з Тернополя. В хлопчика дуже рідкісна хвороба – прогресуюча м'язова дистрофія Дюшена. В світі є близько 3000 дітей з такою недугою. Крім того, в Давида вада розвитку сечовивідної системи. В нього одна нирка. Лікувати хлопчика погодились дві клініки в Польщі та Сполучених Штатах Америки. Проте необхідних грошей в мами Давида, яка виховує його сама, немає. Кожен день хвороба прогресує. Відтак мама хлопчика просить допомоги в усіх небайдужих. Кожна гривня може врятувати Давиду життя. Давид народився здоровим. У 7 місяців вже сидів, а в рік і 4 почав ходити. В 4 роки мама хлопчика помітила, що він часто падає, не може переступити через бордюр. Відтак звернулася за допомогою до лікарів. Генетик в обласній дитячій лікарні діагностувала в Давида рідкісну генетичну хворобу – прогресуючу м'язову дистрофію Дюшена. Далі хлопчик пішов в садочок, згодом в школу. Почав часто ламати ножки. По 3-4 місяці він лежав вдома. Після кожного наступного перелому Давид на ноги вже вставати не міг. Згодом діагноз підтвердили і в одній з клінік Львова.
Це є генетична хвороба, вона на організм впливає розрушаючи. Кожен день розрушаються м'язи. Починається з нижніх кінцівок, піднімається все вище і вище, до ручок доходить, а потім і затрогує серце. Ми зробили аналіз ехо серця, серце вже розрушене на 80%.
Хвороба в Давида прогресує.
Вона настільки є страшна тим, що вона прогресуюча.
Дуже швидко минає час, і дитина стає нерухома зовсім. Вона може лежати вже не рухаючись, ні ручками, ні ножками. То щоб цього не допустити, то ми займаємося реабілітацією. То на м'ячику, то на ходунках, то він повзає, завжди, щоб він був в русі. І потрібно повноцінне харчування.
Дві клініки погодилися взятися за лікування Давида. В Польщі хлопчику можуть зробити попередню реабілітацію, яка коштує близько 7 тисяч євро. В Сполучених Штатах Америки, штат Огайо, в медичному центрі Цинциннаті хлопчика погодилися взяти на лікування, вартість якого 200 тисяч євро. Такої суми в мами Давида немає.
Я знаю, що це дуже велика сума. Я виховую сина сама. Так сталося, що ми лишилися з Давидком самі. У нас старша, у мене мама, бабуся його, вона вже старша людина, їй поза 70. І тому, як виходить, в мене на руках двоє. Живу я на допомогу, яку платять по інвалідності, вона не досягає 2000 гривень. Ліки дуже дорогі, він вживає L-карнитин, який я купую в спортивному харчуванні, тому що на медицинський L-карнитин у мене не вистачає грошей.
Давид чемний, розумний, здібний хлопчик. Він любить малювати, читати, а ще дуже мріє стати на ноги.
Мені 9 років, а саме більше я люблю грати, копати м'яч люблю.
А що про що ти мрієш?
Бігати мрію.
Дитинка дуже хоче ходити, тому що він родився здоровим і він хоче ходити, він хоче бачити життя своїми очима, він хоче ходити по землі, він хоче працювати на благо нашої землі і разом з тим славити Бога за все. За все я дякую всім, хто чує мене, хто допоможе мені. І нехай вас Бог благословить на добрі діла.
Давиду також вкрай необхідний параподіум. Він коштує 14 тисяч гривень. Виготовляють його тільки в Польщі. Наталія Серебряк просить допомоги у всіх небайдужих.
Пробачте, люди, що зараз така ситуація, а я звертаюся зі своїми проблемами. Можливо, на мою проблему побачите, що вона для вас дуже, дуже мізерна. Ну повірте, я хочу бачити свою дитину здорову. Він в мене один. Він в мене улюблений синочок. Він в мене найдорожчий на світі. Я його назвала Давид в честь царя Давида. І я просто вірю, що він є і улюбленець як для Бога, так і для людей. У нього дуже ще велике майбутнє.
Він ще буде дуже великою людиною, тільки нам потрібно вірити. Вірити. А для вас, вас прошу, брати і сестри, допоможіть. Допоможіть, чим можете.
Детальнішу інформацію про Давида можна знайти на сайті благодійного фонду «Стефан», а також на сайті TV4. Дорогі глядачі, якщо ви потребуєте допомоги, можете писати на сайт телекомпанії TV4. Також там можете залишати запитання до священників. В наступних програмах ви отримаєте відповіді. Після Спаса ночі стають прохолодними, бо вже осінь на порозі. Недарма в народі казали: «Прийшов Спас, бери рукавиці про запас. Прийшов Спас, літо пішло від нас». А це все на сьогодні. Я бажаю вам, дорогі глядачі, Божого благословіння, усіх ласк, а головне – миру і спокою в серцях та в країні. До зустрічі!